Віра Паронова. "Зустріч з Миколаєм". З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив. Та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачить чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче. Хочу я розплющить очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.